Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі електролобзик від компанії Metabo, а саме модель STEB 100 Quick. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, та сам інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 710 Вт. Максимальна глибина різання деревини 100 мм. Максимальна глибина різання кольорових металів 25 мм. Максимальна глибина різання сталевого листа 10 мм. Для більшої надійності та комфорту в роботі даний лобзик оснащений константною електронікою. Частота ходів пилкового полотна від 1000 до 3100 ходів на хвилину. Довжина ходу пильного полотна 22 мм. Вага інструменту без кабелю 2,1 кг. Довжина мережевого кабелю 4 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo, складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це руків'я Б-подібної форми. Завдяки тому, що дане руків'я прогумоване, інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. На передній частині інструменту є пластиковий захист від розлітання стружки. Завдяки цьому стружка у нас не розлітається в різні боки та нам зручно працювати з самим інструментом. Крім того, тут присутнє спеціальне СДС-кріплення, котре забезпечує нам зручну, швидку та комфортну зміну витратних матеріалів. Також присутній маятниковий хід. Завдяки цьому ми можемо пришвидшити процес різання. Також є можливість підключення функції обдуву. Завдяки цій функції інструмент здуває всю стружку поперед себе та ви бачите робочу зону. Крім того, є можливість регулювання кількості обертів, що знаходиться на задній частині інструменту. Воно плавне. Мережевий кабель дуже добре прогумований в проблемних місцях, а отже в місцях можливого зламу. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!